Креативні вироби з дерева та картини. сімнадцятого вересня в Центральній міській бібліотеці імені Кропивницького відбулося відкриття виставки «Нове зерно» миколаївського майстра Юрія Одробінського.
Тут понад тридцять робіт різного періоду, але більшість з них це якраз двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. Саме і тут етнофутуристичні космогонічні образи берегинь, біоморфізм, декоративні скульптури, живопис. Також тут багато нових робіт по живопису. Мені хотілося від дерева трішечки відійти в фарби.
Юрій Одробінський має власний стиль – одробінтура, в якому стародавні міфи і народні уявлення поєднуються з ідеями майбутнього і космосу в різьбленні по дереву з тонуванням. Особливу увагу митець приділяє композиціям у вигляді безмежного всесвіту, центром якого є образ жінки-берегині.
В Юрія активно видно оце його особисте, особисте художнє бачення світу, форми, пластики, пластики матеріалу. Він чудово виглядає. Давно виставляється в нашому виставковому залі, давно член Національної спілки художників України.
Основу колекції «Нове зерно» складають декоративні панно, скульптури та іконографічні образи, виконані в техніці рельєфного різьблення. Виставка триватиме до середини жовтня у бібліотеці імені Кропивницького. Організатори запрошують містян завітати та ближче познайомитися з сучасним мистецтвом. Яна Циня, Роман Базик, Ганна Сергієнко, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».